Озно кадира в тайм одного було мало, другого дістали папін бродяга, чи там симпатяга. Кисельов згадав, що він стар пьор і почти репьор. Його присипав пепіл, міс Донецьк дует губи, солов'ю в в труби, требують слідіть за базаром, щоб по спині не прилетало. А ще вони збираються злямзити Таурус. А від візиту Столтенберга в шоці настільки ну, що ми покажемо наскільки в незвутілана нас Центила. Погнали. Столтенберг в Україні за перебриком всі ключки. всі відключились масово ані слова, принаймні на сьогоднішній ранок аж нуль про те, що позаплановий візит. А все чому Запахнато так діє, як часник на вампірів? Ну чи вже гульки гуляють? Шарманку ж попри все завели. Ви ж не знаєте, а альянс лапу лізать буде. Ну точно. Зараз, мабуть, вже уже тих, хто сумнівається в перемогу Росії. над коллективным Западом на территории Украины. То есть нам пока трудно представить, куда дальше да, шагнет геополитика на планете. Возможно, перекатывание этого конфликта в более серьезный конфликт с Альянсом. Возможно. Мы многократно обсуждали эти сценарии. Но все-таки хочется верить, что Альянс получит по щам, знаешь, откатится немножко назад. Зализывать раны, так сказать. А вон и там что? З головного пропагандона стряхнули попіл і гойда вітати діда з тим, що вижив і дожив. А він, не втрачаючи нагоду, підлизав ту саму, ну ту саму мадам Сіжу і підлизав і одразу розказав ту саму ядерну, ядерну причину. Тому Тому що бояться. А Путін визглавляє страну, яку он фактично створив з ядерною мощою. несопоставимость с тем, что сейчас есть у Соединенных Штатов и у европейских союзников по НАТО. Причем наше российское оружие создано за куда меньшие деньги, но с гораздо более эффективными средствами доставки и гарантиями в общем, уничтожения и превращения Америки, либо там любого желающего в радиоактивный пепел. Где есть пепел, будет рэпер. Из старенького Киселев младица. Сидишь на кухне, ругаешь Америку. Попробуй сделать это по телеку. Призыв века, ага. Ні, спасай своїх, розвівай свою, а критикуй. Критикуй, ні критикуй, все равно получиш ну, полбу граблямі. Але їм традиційно не доходить. Навіть діду дідезному кисельову помпезному. Що коли він хоче зробити розумний пас у білий дім, прилітає рикошетом в червоно-зірками зашпилений гномогегемонський палац. Той момент, коли хотів випендритися перед Байденом, а доведеться відповідати Путіну. Що ви забули на Україні? займитесь собой, ну как бы, наверное, в этом ключе. Зачем э, портить жизнь людям и американцам, и европейцам? Зачем уничтожать страну? Россия и Украина исторически вот сейчас так сложилось, что это крупнейшая разделенная нация в мире. Это огромная трагедия. Это то же самое, как было два государства после Второй мировой войны Восточная и Западная Германия. Ну тренди менди з маком борщ. Ну ця мишебратія вже ж закінчилась. Чи вони лише обіцяли, що закінчилась, а без неї дірка утворилась, і в цю дірку нічого не пхається. І знову здорово, а весь рід один народ. Ну та ні, ребзя, ви категорично інші, а нам з тими Кому колінно ліктьова з висолопленими язиками від дуб гномів гегемонів і йому подібних не по дорозі. У нас із тими, у кого в головах наригано, а замість серця наштопано і не випрано, склад крові інший. Баяришні каніт там. Ну нет. У Сіман'ян, навірно, єсть. Но тут убірждать не стану. А вот фразу високопарною сложносочиньонною за сложноподчиненними очередную видава. чудовищному отуплению нации при помощи масс-медиа и масс-культуры, нормальных людей, которые способны оценить этот разительный контраст и увидеть, кто здесь человек, а кто лозунговый болванчик, почти не осталось. Вот в чем дело. Верит пока еще в своих соплеменников. Ну, зря, конечно, там цунами разочарований. Страшно не количество дураков. Оно, ну, исторически велико. Что поделать? Страшно то, что во все прошлые эпохи у дураков не было такой возможности для самовыражения ежедневного, что никогда не давали такое количество трибун, чтобы они пороли вот эту вот ахинею. Которе циркулірується в нашому інформаційному полі, Да не інформаційним, а полі чудієс. У вас там Кадирових лише столь лес. Куди он опять там ліс? Ну, утешення. Кадрове рішення. Кадри Кадирова, Кадирова кадри. Може, ви, конечно, і не раді, але в них там кадиров став куратором. Питання: що курить куратор в 16 років, аби стати куратором університету спецназу в Чечні. Куїз Адам Кадиров йому 16, медалей і Ардінов теж у Прінка 16. Так щоб читати не сложно було. Ви ж пам'ятаєте там із буквами біда, а із з цифрами і поготів. На самом деле ну, я не люблю читати. Я люблю делать так, щоб писали до того, що ти делаєш. Два роки тому, коли малому було ще менше тік ток бородач хвалився, що той на Донбасі завалив три кущі і один гараж. Та й те, що він побив в сезон Нікіту Журавеля, а потім вмісто наказання отримав в спецназі чеченському, медалі горсть. І вот должене, пожалуйста, яка страна, такі герої почав, Наприклад, у лютому Адам отримав медаль за перемогу у змаганнях, в яких не брав участі. Епічно, правда, і да, воно лице його прикрашає агіт і іти пакетуватися. А ліза Лізунова їй теж 16, стала ліцом, которо приговорі вчитік трьом з половиною годам за антивоєнне графіті. Такі лица, такі времена. Все пропало, они не нападали ні на кого, никогда, ні ни за сколько три дня. Причому так не нападали, що Соловйову нападали, щоб он нападав і кричав на весь канал: Ми ні на кого не нападали. Заплутано, та ні, все дуже серйозно. Вони готуються до судів. Почуйте кодо говорить ви напали на кого Слухай, от ви напали на Україну. Ми очікували на нападу. Я радий тому, що ти освобождаєш русских. Ти повинен говорити на своїй мові. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ні, десь надо бути юристичним. Я говорю свою ідею, я не юридично бездоганним. Юридично бездоганне це ж в якій з двох останніх клітин мозку їхнього таке народилось. Юридично бездоганно можна тупо безконечно перераховувати їхні юридично бездоганні нелюдські знущання над усіма, хто не готовий стати на перед носіями Папірця із куркою мутантом над нашими жінками, дітьми, старими, над нашими чоловіками над нами і з вами. Бездоганно, юридично, неприлічно. їм самим уже огидно робити вигляд, що не видно, що вони брешуть. Особисті зізнання Скабєєвої. Пам'ятаєте, у цьому випуску ми розповідали, як вона угу", страждає, що їй бідняшки бріхати доводиться. Объективной информации не существует, есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил, есть только информация, которая преследует, а, к огромному сожалению, чьи-то цели. И если мы с вами считаем себя. Патріотами, то лучше относитися державної точки зрения і работать на государство. Це теж кто-то назовет наверняка пропагандою. Но це буде пропаганда здравого смислу, пропаганда інтересів твоєї країни, пусть навіть і агресивне нав'язування інтересів твоєї країни. Проте важливе акцент настає той момент, коли вони починають збирати лахи у камери і казамати. Тому ось ці їхні мати. anti-lousy, lying, coward and bastard. Absolutely corrupted piece of shit. Перевожу с моего плохого английского на хороший русский. Ты кусок дерьма. Лживый кусок дерьма. Ты ничтожество. Абсолютный. И вы предлагаете нам с ними о чем-то разговаривать? Вот нам с ними о чем-то разговаривать? Боги, так вы разговаривать-то не умеете? Вот эти ваши регулярные пугалки, Нанести удары по местам дислокации и расположения центров принятия решения Украины. В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие. Зачем его разрабатывали? Да что вы для сдерживания? Ну что, сдержали? Короткая история, как пугалки превратились в пукалки. Пропугать. Ротами вже не вийде. Ніде правди діти доведеться говорити, як є, вправно нищити своє. Супутником щеплений, скрепою скріплений, глодом напоїний на п'яну голову скроєний Їхні х херой за своїх всіх горой. І щоб показати, які молодці, в ефір вийшов, точніше вступив. А он на всю страну показав і похвастався, як вони свій безпілотник грохнули. Я вот сегодня для канала «Россия-1» небольшой сюрприз приготовил. Наши парни, казаки 6-й казачьей бригады, вот сбили такой вот беспилотник. У него размах крыльев 2,5 метра практически. Я ну, не стал их снял, потому что неудобно будет показывать. И это то, то, чем они применяют, то, что они применяют на фронте. А вот камера. Камера здесь 50 мм линза с тепловизионным наблюдением. кратность до 500. То Тобто, понимаете, що этот безпілотник може літати на висоті там кілометр, полтора і спокійно видеть бліндажі, окопи, техніку нашу. Пропаганда показала, що зала більше не взлітала. Росіянці збивають росіянські безпілотники. Ну чого так мало? А ні, нормально. Отут От взагалі дешево обійдуться. Гляньте, що їхні п'ють і що й хизуються. Ну, звісно ж, їм не звикати. Що? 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 Що коли у нас роботи я? Видно? Да, видно, видно. И то, короче. На ваш здоровье. Вот это все набиралось часа три. Но в пропаганда студиях сохраняют олимпийское спокойствие, те самые лица и скучный даже слов набор. А мы на фронте продвигаемся. Руководство нашей стороны уделяет особое, приоритетное внимание тем, кто эти успехи обеспечивает. Вот, например, успеха обеспечивателя красиво обелетели. Поздравлень, от лиця глави всім сім'ям учасників СВО кулічі. А от ще одна історія. Успіха обіспіч себя сам своїми руками в найпрямішому, найогиднішому сенсі. Зізнання мародерів власнородні. Поїхали в Авдіївку. Поїхали. Коротше, я в Авдіївці. Нормально вам там руска паспортне. Ну, от ви ж знаете, знаєте. с ними встрічайтесь в магазинах, условних тролейбусах, лестничных площадках. І що ви їм говорите? Є сміливіється серед тих хто. Як вважаєте? Коментарі для вас, для нас важливо, прямо дуже. Якщо ви помітили, ми крепко наступили на хвости і хвостіки рускосочувствуючим. Коментарі это сейчас крайне важно. А поки кілька важливих акцентів, які додають до діагнозу рускаскрепних унітазозалежних. Отже, шеврон слаба і атвага тут і врачей уже не надо. Заслабалка голка в левой руке везёт из захваченной Авдеевки то, что не успели намородёрить мальчики в трусиках. И что это то? Столы, стулья, да и прочее то, что люди оставили, когда убегали. А це от закон кармічного унітаза починає працювати. Сина окупанського колошматять регулярно. Причому унітаз? Ну так біля тих-таки унітазів і колошматять. А за що? За те, що хоче і буде як батя окупантом. Дети начали меня недолюбливать, начали меня не уважать, начали меня пить. Ребята несколько раз признавались, что я захватчик Украины. Убили, ну, закрывали одноклассники, били, били, сказать, в темно тём, в раздевал. Это продолжалось каждый божий день. Ребенок просто уже боялся ходить в школу. У меня единственное желание, чтобы мой ребенок мог нормально прийти отучиться в школе, вернуться домой живой, здоровый, и без того, чтобы каждый день сказать, плакать, переживать. Женщина, ну вы не перебарщиваете уже ж. Ну, где у вас здоровый-то? Не забувайте, де живете. да, такое діло, це тільки почала. Буде так, що всім поприлетало. Скоро. серйозно. Немарно вибухає, то олень, то тюлень, дзин-зелень, дзин, -зилень, дзин -зилень, цілий день. Цілий день зеленчать повідомлення про успішні бавовну операції на тимчасово окупованих територіях. Авто в новій Каховці, в Маріуполі розташування окупаційних військ щедро палало в Криму. А далі історія. Яка не залишає байдужими люди, заради яких 98-річна Лідія Степанівна пройшла пішки з окупованої території, очеретине Ясиновацького району Донецької області, близько 10 кілометрів здовж лінії фронту, аби вийти з окупації через лінію фронту. Цілий день ішла ця літня пані, і цілу ніч її, певно, сусід, 88-річний Іван Якович, з того самого населеного пункту, теж пішки йшов. Бо не хотів брати паспорт російський. І знаєте, що він розповідав? Що голосував на дорозі, але машини не зупинялися. Заради вас, люди, завдяки вам переможемо і стоїмо. Спасибі армії і кожному, хто, хто в окупації, хто чекає і неодмінно дочекається. Хто тут поруч, хто там далеко допомагає зробити так, щоб це сталося скоро. Серьезно. Красота страшная, не сила, просто страшная. Красота взяла и собралась урта. рта. А рот с диагнозом «один народ» начал говорить и вот. Королевское выступление, демонстрация отупения. Выступает королева Донецкая Алина. Вопрос у меня возник на повестке дня. Почему на мою внешность негативно реагируют исключительно только Мерзкие, страшные, какие-то тетки обрюзшие. Одетые в какую-то мешковатую, отвратительную, дешевую одежду. Мне, знаете, аж обидно, если честно. Вот, хожу и думаю, мне кажется, таких страшных хейтеров, как у меня, вот, мне кажется, вот, ну, ни у кого нет. Ой, не знаю, за что мне это. Человеку, который... Я вважаю себе красива не только внутрі, але снаружи. І вот ета наружа бути від видна издалека далека І воно и видно, ну не може бути мало краси. Краси має бути два шприця. Ой, два відра. Ну а ж ніяк не останавлюються. Всю самую красивую вибрати не можуть. Цього разу Соловйов влаштував конкурс краси серед техніки військової. Нахиба воно йому, звісно? Ну, але хай буде, хоче, хай волоче. При этом мне нравится, что иностранцы говорят, вот русские, нет, русские какая-то немодная техника, вот все-таки они старомодным. Серьезно? М -м -м. Не знаю, что это наше старомодные, во-первых, а, отнюдь не старомодное, во-вторых, по уровню воплощения научно-технической мысли существенно превосходят все эти натовские образцы, которые нам поставляют. Ну, например, вот воплощение. Пребращення танки черепахи і мангалізація російської техніки страшне. А ще й воює. Але перемагає у номінації «Красива». Орлан – найновіший російський безпілотник. Його притарабанили на металобрухт. Пара-пара-пам Парапарапам. Місцеві Пара-пара-пам – Нові пісні про головне замість коней. Орлани. Хай буде, то хай буде. Що на черзі ключі від Кремля, двері від бункера чи той самий чумаданчик? Б. Бійтеся і не йти. Вони, до речі, вже Чому у китайців виходить, а у нас як завжди? Как всегда у вас, как всегда, ну, за что не возьмутся, тому их она. Место проклятое и руки не то его. Серьезно. Вспоминаю, как товарищ Сталин даже пытался пригласить в свое время безвестного Фердинанда Порше, да. Порше возглавить а, российский, тогда советский автопром. И насколько красивы были машины после войны. Ясно, что часть из них была с модели, там, привезенные из Германии, из заводов, но и наши, там, Победа тоже была, там, ЗИСы, ЗИЛы. И в какой-то тренере вдруг мы свернули, очевидно, не туда а под... вот не, не, не ту дверь, как говорит один из известных да, музыкальных классиков, не ту дверь. Но уже можно выбрать правильную дверь Таурус вот, красивый же. Правильно зафиксировали, что Соловьев ныне оголосив, что они собираются коммунизм Таурус. Пока только слово удалось, но очень хочется и вот это все остальное, заграничное, ну, которое же не работает и вообще ни разу, и аналоговнятное в сторону тысяч раз лучше. Зрештою, їм не звикати, чуже своїм називати. Що мені болить найбільше, коли вони називають окуповані, захоплені, споплюжені, розтрощені, знелюднені міста своїми. Тут жили життя, а тепер, а тепер їм... і ну, слово подобрати не могу, як вони. А що вони? А вони відхаркати не можуть, що фіглі на них тут чекали, що прокльонів немарно слали. Того рубрика Вас тут не чекали обрітають нові форми і фантасмакарічські образи. Готові? От, бабульки, в 75 років, звичайно, що роблять а українські бабусі настільки суворі, що наваляли куль те своре. Ребята наши десантники рассказывали. Не могли несколько дней вычислить, откуда по нам каждый вечер йде стрельба. Потом вычислили бабушка и дедушка 75 і и років, лет. Два божих одуванчика залізали на четырнадцатиэтажные э, высотки и фігачили з пулемета. С пулеметом? Да, тра-та-та, просто рачевку пулемет. Правда ж, вон у кожному ж там в военторге пулеметы раздают. Но это ж э, еще не все, готовы? Держитесь крепче. Одна бабуля, которая, э, значит, потравила там ребят, они, когда закатали рукав, у нее там свастика. Смотрит, ковер криво лисит, подняли, а там одни фашистские знаки на стене. Ясно, да? Всі бабусі або з кулеметом, або з килимом в рукаві. Каверна свасті, кріва вісід піднімають там рука в віді знака фашистського в пулеметі. Ну, наприклад, якось так. І про те, як діди воювали, привратілись в діті воювали. Маріуполь місто особливого болю і нашого спільного, і мого персонального. Але ви ж не знаєте, але там усі десятирічки, як взяли ножі і як дали джазу окупантам. Свино не вірите? Ну правильно, але от вам тільки не заплюйте екрани. Когда наши заходили в Мариуполь и взяли Мариуполь. И вот я, например, тоже сюда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети. Реально, прям 10-11-летние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших. И втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет ребеночек, я не буду с ним. Ну, вой ну, вой не, вой на войне. Э, как лиха! Ви ж розумієте, що вони наварнякали і навіщо напатякали? Перше, міжнародні злочинці відверто та для своїх легітимізують вбивство українських дітей. Ну ще трохи чотиримісячний Тимофій з Одеси Сергійко, якому було лише два дні, який загинув в пологовому в Вільнянську за Запорізька область, тоді влупила в пологовий ракета. Ніколь і Денис Дейнек, і двійнята з Юрівки на Житомирщині, вони теж загрожуватимуть второй армії. І второє. Я ж правильно розумію, що росіянців тут ніж далі и они это сказали, не ждали. Даже дети понимают, что вы, обитатели Лаптистана, злонесущие, смерть сеющие. И никаких песен о защите русскоязычных больше не будет. Чи все ж? Я обожнюю ваши прогнозы и комменты теж. От, до прикладу, з минулої программы «Где черта у этого черта?» Вот где. Підозрюю ніде ані рисок, ані стопів, ані поворотів. Самі чорти позалишалися. Ну а далі коротко про те, як чорти чортів виганяють, точніше, не виганяють. Рубрика Думала мужчина, а ні, чортавщина на етиніділі в форматі патріотизму... Опять заговорили о том, давайте, значит, запретим сатанизм. У меня есть скромный вопрос. Ребята, а вы в состоянии дать определение, что вы собираетесь запрещать? Или вы хотите опять сделать то же самое, как с фашизмом, да, где ровно все, что тебе не нравится, манная каша по утру, чистка зубов, принятие душ, это тоже можно, в общем, называть нацизмом, правда же? И причем ты обязательно найдешь в какой-нибудь очередной бредовой книжке, Которых у нас понаиздавали немерено при всеобщем попустительстве, да, подтверждающие вот эти вот тезисы. Как вам связь сатанизма и манной каши? Ну а что? Им, как в бошке слова насыпали, потом перемешали, газировкой залили, так и пляшут по сей день. То олень позвонит, ну, твоть улень. Не знаю, кто кому там телефонував, але Оруэл, не те, що сто разів перевернувся. Ані привращають голови в клозет. Хоча клозет це аж надто інтелігентно сказано. Вот вам биография итальянского режисера П'єра Паоло Пазоліні. Що закрасили? Да не поверите. Тут був геем, а в СССР такого нізя. В смысле не в СССР. Какая разница? Але відверто різниця таки є. Принаймні в листівці до 1 травня що було за СССР і написано. Ну що? Правильно, мир, труд май. Но мир в Росії нельзя. Потому в Питере убрали из поздравлений слово из трех букв: весна, труд и Петербург. Гойда или еще нет? А, -а, -а. скоро. Серьезно.